Всім привіт! Зараз буду садити саджанці винограду. Для цього викопаю ямку розмірами 60 на 60 і глибиною 60 см. Фух, повикапував ямки, але трошки зразу викопав неправильні розміри, які треба. Зразу я дав міжряддя 2,6 метра, так і залишив. Від дерев відступив 2,5 метри. Але в самому рядкові я зробив 2 метри. Я дивився відео, там рекомендували 2 метри. Викопав ямки на відстані 2 метри і зрозумів, що для рукавів винограду буде дуже мало місця. Тому перекопав на 2,5. Тут в мене буде відстань 2,5 метри, а міжряддя я зробив 2,6 з перспективою ще поставити один ряд по центру. Буде міжряддя 1,3. Я посажу 6 видів винограду, виберу 3 найкращих і посажу його в міжряддя. Зроблю черенкування і посажу в міжряддя. Так, докопав ямки. 6 ямок. 4 саджанці я замовив в одному інтернет-магазині і 2 саджанці в іншому. Ось така землерийка сьогодні пробіглася тут. Все, можна сказати, викопав дві ями. Оцю я закидав. <laughs> Трошки не вгадав з розміром. І буде в ряду відстань між саджанцями 2,5 метри. Якраз сюди десь метр 30, метр 25 і до стовпчика 1,5 метра буде. Я думаю, цього буде достатньо. А міжряддя поки що 2,6, а потім, якщо захочу, поставлю ще посередині ряд і буде міжряддя 1,3 метри. У мене буде однорядна шпалера, тому для такого розположення така відстань буде досить вдалою. Прийшли саджанці винограду і зараз буду робити розпаковку. Так, пакування гарне, фірмова коробочка від Нової пошти. Тут повинно бути 4 саджанці. Так, і що ж ми маємо?
Перший це виноград Преображення, другий Аркадія, третій Велес і четвертий. А ось четвертий Юпітер. Це кишмиш Юпітер. І зараз будемо їх садити. Привіз 6 відер перегною і зараз в кожну лунку по відрові буду сипати. Так, насипали відро перегною, додаємо землі, ще з відро. І це все ретельно перемішуємо. І на найближчий рік запасу поживних речовин винограду вистачить. А зараз один із самих цікавих моментів, подивимось, наскільки якісне коріння.
Ну, слабеньке, можна було б і потужніше за таку ціну. Це у нас Юпітер. Ну, ось таке хоча б, щоб було. Ну, це вже більш-менш нормально. Це у нас Аркадія. Так, далі. Теж слабенький саджанець Преображення. Виноград повинен бути непоганий. І так. Ну, більш-менш такі нормальні саджанці. Велес теж непоганий виноград. Ось можете бачити, яке коріння. В принципі, більш-менш нормально. Могло бути і краще, звичайно. Зараз пообрізаю кінчики, простимулюю трошки. Так, зріз кореню білий, так що виноград нормальний. Трошки пообрізаю. Ну, слабеньке коріння, я думаю, буде краще. Ну нічого, головне, щоб прижилося, а там уже добрива додав і нехай росте. Теж коріння нормальне, ніби здорове. Так. Ось у нас ідуть 4 глазка, і вони повинні бути на рівні з землею. Звідси буде йти 4 рукави. І щоб легше було його вкривати на зиму, він повинен бути на рівень з землею. Так, на горку ми виставляємо і вже тут присипаємо. Отак. Ось зробили насип і розподілили повністю наше коріння.
Так, ось так те, що треба. Так, наш саджанець буде на зиму захищений і краще буде його вкривати. І з оцих чотирьох глазків будуть іти рукава. Якщо він нормально приживеться, в принципі, повинен прижитися, куди він дінеться. Так, і заливаємо водичку, щоб всі пустоти, які біля коріння, трамбувалися. Ось ми бачимо, що наш рівень землі і сантиметрів на 15-20 саджанець знаходиться в глибину. Ну і так садимо ще три саджанці. А два саджанці мені пізніше прийдуть з іншого інтернет-магазину. Так, посадив отак саджанець. Зараз заливаю водою і зверху ще присиплю. Він у нас високий, тому я його обріжу на 4 бруньки. Ось в цьому місці, і буде він в рівень з землею. А цей, коли він укоріниться, пізніше й приберу, мабуть, оцю гілочку. А тут відсікаю, 4 глазка пускає, 4 рукави. І будемо далі вирощувати виноград.
Ну що, виноград посадив 4 кущики. Зараз розрівняю територію, пообрізаю виноград на 4 бруньки і засиплю щепою, щоб була мульча, щоб краще тримала вологу. Так, трошки гарніше стає.
Ну що, непогано. Рівненько, гарненько. Так, в мене є мішок щепи ось такої. І зараз на сантиметра 4 засипаю ямки. Прекрасно. Замульчував, полив водичкою, тепер буде щепа гарно тримати вологу і коріння не висохне. І зараз обріжу виноград на 4 глазки. Оцей маленький я вберу, залишу невеличкий пеньочок, щоб воно могло всохнути.
І тут 4-5 глазків залишу. Залишаємо до глазка відстань, щоб воно могло всохнути і глазок ріс собі далі. І так роблю з усіма чотирма. Так, як отут, не знаю, мабуть, треба один одрізати. Так. Мабуть, поки що залишу обидва по 4 бруньки. Чи зроблю отак. Так, на цьому залишу 4 бруньки, звідси піде рукава. А це буде як запасний. Так, тут теж залишаю 4 бруньки. Дивіться, скільки осмій. Цікаво. А це я обрізаю повністю. І так як в мене є песик, якому інколи буває скучно, може трошки побешкетувати. Тому треба робити хоч якусь та огорожу винограду. Ось забив 4 кілочки, натягнув проволоку, сподіваюся, що до винограду він не долізе. Загоражував тим, що було. Якісь старенькі дрючечки, проволока алюмінієва. Позабивав, понакручував. Ну, сподіваюсь, хоч це його <laughs> зупине. А то я в минулому році саджав персик, поламав його і на тому все і закінчилось. В цьому році я вже дерева <laughs> теж загоражую. Ось посадив абрикосу. Ось той самий персик посадив, що в минулому році зламав. Штайнберг. На цей рік я вже <laughs> загородив його. Так що якось так. Ну а кому сподобалося відео та було корисним, можете підписатися на канал, поставити вподобайку даному відео, написати коментар. А поки що дякую за увагу. До нових зустрічей!